Добрим утром, да, їсти, бігом, Боже, кончається. Холодно. Зараз підожди. <laughs> Друзі, не успіла я вийти. Тут уже рижик сидить, кричить, давай їсти. Боже, на дворі в нас дванадцять градусів морозу. Друзі, на дворі холодно. Усіх з добрим-добрим ранком. Воно по ту сторону топляться усі печі, бо там багато у людей, кого нема газу. Не провели там газ. Там є газ на тій стороні, але там люди не всі. Це в нас тут багато хто провів. От. Ой, рипить, як сніг під ногами. Бо мороз. Щось баночки нема, ще рано, мабуть, не біг, ще вовка управляться. От. Дивіться, як гарно сонце в нас уже встає. День гарний, але холодний. Дивилася тільки, що синоптик, у нас всю весь тиждень мороз. Кекс, ти не замерз? Ні, мій красунчик, мій красунчик. Зараз я подою ласуню, а тоді буде вас уже всіх порать. От. А я тільки що, друзі, вчудила. Думаю, щось так швидко я оділася, виходжу, а воно сразу ноги мої холодом щух, як обдало, а я в одних тоненьких штанах, теплі не наділа зверху і вийшла на двір, красотка. <laughs> Та насміялася сама з себе та пішла оділася. Так, беру відра і йду доїти ласуньку. Ну а вам всім гарного, пригарного діньочка, тихого, мирного, щоб все було добре. Друзі, видно, що я була на дворі. <laughs> Щоки красні. В общем, попоралась на дворі так холодно. От. Страшне, шкода всіх животних. Рижик, бідний, прибіг, просить їсточки. Та дала йому їсти. Ось, кекса нагодувала теж га- тепленьким, грію спеціально, щоб була їжа тепла. От, курям теж поналивала тепленької води гаряченької, бо жалко ж усіх. На дворі таке холодно. І ви знаєте, дивилася я синоптик, то до кінця лютого в нас будуть морози, друзі. На слідуючий тиждень у нас чотирнадцять градусів морозу. Не знаю, мабуть, знову не попадемо на той базар. Ну, якось оце так. Ну, в мене тут є і дома замовники, так що в мене небагато. А молочко завтра піду у куми візьму та поварю сири. Я вже вам вчора казала, бо на стрімі, бо цей, сири вийшли, нема сирів у мене. От. Так що такі справи, друзі. <laughs> Працюємо. А зараз воно поставила, хочу зварити гірколесову кашку на сніданок. Та два яєчка ж зараз поставлю варитися. Такий буде в нас легенький сніданочок. Ну, а вам всього бажаю смачної кави, смачного сніданку. Кава буде з молоком, як завжди в нас. Так що отакі справи.
День розпочався, гарний день на дворі, с- е, сонце, хоч і морозне, але в хаті хорошо, тепло. <laughs> На дворі вибігли, щось попорались бігом та й все. Вчора чотири к- е, яйця знесли мої кури, та я бабусю однесла, бо в неї вже закінчилися яйця. А ми ж не їдемо на базар. Купувати, е, купити нема як. Та в мене трошки є своїх, вони потрошку несуться. Та думаю, поділюся із нею. Такі справи. Ну, добре. <laughs> Всім всього самого найкращого. Друзі, от така краса в мене на столі. Дивіться, як гарно в мене на столі. Дуже красиво, там ще трошки не дороблено, ну, доробимо. А тут дуже гарно. Зараз буду хлібчик вимісювати. Положу зараз, не буду вже на столешниці, положу ще зараз коврик і буду на цьому коврику. Так що, друзі, трошки краще в мене стало на моїх столах. Так, друзі, закінчився хліб. І знову я оце ж печу хлібчик. Так, рибку приїхали, забрали, освободили місто, слава Богу. А то все заставлено. І машинку сюди притарабанили бабусіну. І тушонка стояла, не було де розвернутися в цій кухні. Так що зараз замісю. Геть забула про хліб, друзі. Поставили на котлі, стоїть. Я забула, що я його замісила вже давно-давно. <laughs> Він зійшов собі і стоїть. Ой. Балакаємо, сидимо з чоловіком у хаті. Він управився, прийшов та й розмовляємо. Дивилася свій стрім, передивлялася вчорашній, бо я ж його тут провела, а так як зі сторони, то я його не бачила. От, та й жіночка там написала одна, що сміялася, як я росіян підтрунювала над ними.
Боже, вчора скільки їх набігло. Неначе їм більше займатися нема чим. Тільки оце по стрімам гасають. По українським. Пишуть всяку ерунду. Хіба вони не допонімають, що Росія винувата, що во всьому цьому Путін їхній винуватий. Ото його козел плішивий. Не знаю, як це можна не понімати. Що Росія напала на Україну, а не Україна в чомусь винувата. Елементарних вещей не розуміють. Так. Зараз покрутю рогалики, поставлю сходити. Вже пора обідати, а я ще й досі с- нічого хліба не напекла. Оце ж так, пробалакала, друзі. Буває таке у вас? Сижу, кажу чоловікові, бо вже ж хліба не напекла. Думаю, тісто моє там уже вбіжало. Виходжу, коли ні, все нормально. Так що, друзі, отакий гарний подарок. І ще раз повторюся, зробив мені двоюрідний брат із своєю жінкою Станією. Подарували вони мені столешниці, він возить меблі у Хмельницькому. І оце ж він, я замовила у їх на фірмі. Він каже, замовляй, тобі буде трошки дешевше, ніж так покупати. Ну, та я й замовила. Кажу, тоді розрахуюся. Він каже, потім, потім мені все время казав. От. Ну і тут мені він, значить, написав, що вже столешниці прийшли. Там замовляєш от, на їхній фірмі, а вони на, там на заводі на якомусь потім роблять. Е, Ці столешниці вирізають, обробляють же ж бока, все. Він мені пише, що столешниці вже зробили. Е, А у- туди до їх їздить з нашого селища один чоловік. Е, Ну, в общем, теж працює там, а живе в нас у селищі. І вони познайомилися, розбалакалися, що він з Нової Праги. От, і він нам, цей чоловік, і привіз до себе додому, а ми отож їздили забирати. От. І коли я пишу йому, кажу, Едік, е, скільки ж мені платити тобі? Давай чи на карточку я скину, чи цьому чоловікові треба заплатити. А він каже, нічого не треба платити, це наш вам подарунок. Боже, я так розчулилась, друзі.
Не знаю, дуже, ну як би сказати, дуже приємно, що є такі люди. Ми не бачилися ще ніколи. Просто розмовляємо це по телефону, це ми з ними знайшлися. Ну, як сказати. Я до їх, звісно, позвонила. Вони і не знали про моє существування. І так ми познайомилися і спілкуємося по телефону. Вони дивляться мої відео в Ютубі, пишуть коментарі, дуже хороші люди. От. Ой, я до сих пір прямо вся в захваті. Господи, дай Бог їм здоров'я і всього-всього самого найкращого. Так хочеться, друзі, побачитися. Я їх приглашала до себе в гості. От, вони кажуть, ну, зараз оце ж війна, таке робиться. Які ж гості зараз? Ну, нічого. Ми надіємося, що ми таки ж зустрінемося. От. Так що такі, друзі, справи. Так що я вже з красивими столешницями, ось, бачите, вже стелю коврик, не буду на столешниці виробляти. Вона така цікава якась, як трошки, як шершавенька, понімаєте? Там в мене була така гладка-гладка, а ця якась така, що на ній ні доски не скользитимуть, навірно. Ну, я так думаю. От, ну, гарно. Головне, що новеньке. Тепер не буде ото той страшної плями посередині. <laughs> Ну, що ти зробиш? Цій кухні у мене вже, друзі, я вже казала вам, більше як двадцять років. І тоді, як ми її купували, вона тоді була дуже гарна, така модна. Вона то з такими вирізами, тут же все дуже гарно, воно як новеньке було. От, ну, час бере своє. І ще взагалі в нас раніше не було тут опалення. От, і було тільки парове, сюди труби були проведені. І якось сюди поступало менше тепла. І вона трошки була поцирювала. Ну, оце ж краї тут, бачите, ну це вже з роками воно, понятно, як кухня шарпаєш. Скільки раз я цю дверку за день тільки відчиняю, бо в мене там посуда. От, бо жіночка одна казала, нема порядку. Ну, може, й нема. Як в селі, зараз я вам покажу. Все, у мене тут стоїть оце шкафчик, тут у мене все. Миски воно наверху для салатів, для всього. Тут тарілки в мене, тут ото всякі ложки такі для цієї відкривачка, для, скажіть, я скажу, е, ложки для мультиварки. Тут чашечки ось стоять, ложки, вілки воно в мене там. Тут от такі пялочки, бо їх же ж сюди в цю не поставиш. Так стоять. Тут у мене ось кофе, кофейний напіток, цикорій, чаю, тут все стоїть у мене. Все порядок. Що тут у мене не порядок? Ну, понятно, може, нема такого, як у городах. Ну, що я зроблю? Нас село, і так стараємося підтримувати порядочок. От.
Плита помита в мене, все по... Ну, всяк бува, буває плита зальопана, це ж таке. Не знаю, де вона не побачила ідеального порядку, що тут вроді я бачила там на каналах. Подивилася там одну жіночку, вона не замужем, сама живе. Ну, вже така, їй, мабуть, вже за сорок років, і вона живе сама. То я бачила, в неї кухня, як, знаєте, в салоні, неначе там ніхто і не живе. Ні посуди, нічого, просто стоїть мебель, чиста і все. Ну, ми живемо тут, ми мешкаємо, я на кухні все своє життя проводжу. Так що, друзі, понятно, що коли встигаю навести порядок, а коли і не встигаю. Ну, зато в мене завжди наварено, як сказати, і напечено буває. Не завжди, бо зараз нам не можна сильно такого солодкого їсти. От. Так що такі, друзі, справи. Ну, ладно. Я не оправдовуюсь, просто кажу, так, як воно є. Я показую на своєму каналі своє життя так, як воно є. Без всяких прикрас, без всяких, як ото кажуть, сценаріїв. Просто як я живу, так і показую. Так що, може, я ж не создаю сценарій, потім по тому сценарію знімаю. Ні. Зразу ось я місила хліб, постелила коврик і вам показую, як місю хліб. Поставила воно його на котел. Зараз включу духовку хвилин через десять і буду випікати. От. Наводила трошки порядок. Чоловік зробив вчора воду, бо у нас з водою були проблеми. Вроді як трошки наладили. Ну, не трошки, а наладили. Ось. Ну, такі справи. Друзі, доброго придоброго вам вечора. Сьогодні у нас на дворі ввечері дуже-дуже холодно. Я у вісім часов ходила, у вісім годин ходила доїти ласуню. На дворі було вже мінус вісім. І я відпустила кекса, щоб він бігав, щоб не замерз. Бо чоловік каже, замерзне. От. Ми тільки що з чоловіком оце займалися, перетягували машинки стиральні. Ту прибирали з того міста нашу, що поламалася, а бабусину поставили, але вона більша за мою і трохи виглядає. Ну нічого. Головне, щоб стирала. То все ерунда.
От. Там одна жіночка просила мене розповісти за оці ж торбинки, е, бо вона, видно, не дивилася мої відео попереді. Е, значить, ці торбинки я купувала на Тему. Це китайська платформа в Китаї. Так як AliExpress, а це є Тему. Таке теж там. В інтернеті, якщо ви заходите, ну, зайдіть у Play Market, напишіть Тему і побачите. Хочете, загружайте собі в телефон і можна скуплятися, якщо ви, якщо ви зможете. От. Для того, щоб скуплятися в Тему, потрібно, щоб були гроші на карточки. Там дуже все просто, і товари приходять, ніколи ще я не чула, щоб когось обманули. От. І оці такі торбиночки, вони типа як з агроволокна, а тільки тонюні-тонюні такі. Ну, там було написано, опис я читала, що їх не нужно знімати тоді із корня, ну, з землі, там, разом садити з тією землею в землю, що корні проростають через ці торбиночки. Ну, побачимо, якщо в мене взійдуть мої ростюшечки. От такі вони, тонюсінькі-тонюсінькі. Так що, друзі, отаке. Бо я вже розповідала, а ця жіночка, може, тільки підписалася на мене недавно. То оце ж такі. У мене оце ще залишилось сто штук. Ну, буду використовувати. Це я замовляла, бо з Тему йде посилка, ну, десь до трьох неділь. Так що я вже давно ще зимою замовляла. Ви ж бачили, я показувала розпаковочку і розказувала вам про ці торбиночки. Кому це цікаво, то замовляйте, ще є час, можна замовити і садити в них. Але, друзі, я оце ж в таких ящичках пластмасових раніше, як я сіяла розсаду, або в цих п'ятилітрові бутилки обрізала, от, або десятилітрові в мене є з-під олії. І туди насипала землю і просто сіяла отако насипом. Не віддільно в кармашки сіяла, а прямо насипом і сіяла так розсаду. Хто зі мною, я ж кажу, вже давно, то бачили, яка розсада в мене в прошлому році була. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні я їсти не готувала на кухні, не робила, бо вчора тож наготовила, то нам з чоловіком. Сьогодні, правда, вранці зварила цю геркулесову кашу на сніданок, зварила яй- яйця. От, і до чаю були в нас отож по два налиснички. Е, Чоловік їсть сольоні, а я солоденькі так трошки.
Так що такі справи, друзі. Так пройшов день, а днем сьогодні у нас був котел прикручений на двойки стояв. Так я аж замерзла. Ось вділа кофтину, бо, бо в хаті аж холодно. Лягла відпочивати, в мене аж нос замерз, друзі. А зараз ні, зараз хорошо. Ми ось з цього чоловіком тільки що на кухні працювали. Ну, як працювали? Я морально допомагала, а він таскав ті машинки. От, міняв місцями. Так що такі, друзі, справи. Треба тепер нам придумати, де бочку ту притулити, бо там, оказується, сложно переробити, там треба запчастини купувати. А так як ми зараз нікуди не їздимо, в город ми взагалі не їздимо, а тут в Празі я не знаю, чи є в магазинах такі запчастини, мабуть, немає. От, ну, можна через інтернет, правда, замовляти, але ж це також треба їхати на пошту. А у нас цей тиждень будуть великі морози, а в неділю обіцяють і чотирнадцять градусів, так що ми, мабуть, знову не поїдемо. Люди дзвонять до мене, замовляють мені молочку вже наперед. Ну, в общем, не знаю, як воно буде і що буде. М, Завтра буду варити сир. Я вже казала вам і ще раз повторююся. Ну, а так і прожили ми цей день. Сьогодні понеділок. От таке в мене сьогодні невеличке для вас відео. <laughs> Так що, друзі, вибачте, завтра, може, трошки більше поснімаю, бо я на дворі геть не була. Оце ж ходила, тільки подоїла ласуню утром і ввечері і все. На двір більше не ходила. До бабусі сьогодні ходив чоловік, там їй покормив і собак, приніс води, там все зробив. От. Так що сьогодні я нікуди не ходила, <laughs> сиділа в хаті. От. Ну, добре, друзі, а вам всім на добраніч. Дякую вам, що е, ви дивитесь мій канал, що пишете, що він вам подобається. Ну, не завжди є що й познімати. В общем, такі справи. Ну, добре. Завтра щось треба готувати їсти. Навірно, борщу завтра зварю, бо вже да- або розсольник зварю. В мене є огірочки, стоять там в коридорі. Сьогодні, друзі, з віранди у нас там яблука лежали, чесничок і цибулька, то занесла у прихожу, бо вже промерзає наша віранда, в нас там не топиться. От, то занесли у прихожу. Ну, а що робити? Шкода ж яблук поме- померзне, бо я не знаю, скільки на завтра буде. Завтра, мабуть, буде дуже великий вранці мороз. Ну, казали, трошки ось о, від, е, через пару днів трошки стане полегше, а тоді до вих- вихідних знову будуть величенькі морози. І морози ці будуть до кінця лютого.
Так що, друзі, ну нічого, на те він і лютий, <laughs> лютує. Ну, добре, на добраніч вам усім, тихої мирної ночі, щоб у вас і у нас все було гаразд. Як завжди кажу, завтра буде новий день і щось буде новеньке. Всім бажаю здоров'я і всього самого-самого найкращого. Всіх люблю, обнімаю і всім посилаю воздушний поцілуй. До побачення!